Замість асфальтового покриття суцільні ями. Ця ділянка дороги у селищі Отинія вже два роки наводить жах на водіїв. Люди неодноразово скаржились владі, та віз і нині там. Звернулися до народного контролю. Пекло по-отинійськи – так про свою дорогу кажуть місцеві мешканці. Гіршої дороги, як в цьому населеному пункті, годі й шукати, додають люди.
Скоро колеса повідпадають, хоч машина нова, але колеса скоро будуть відпадати.
Ви через то і пішки ходите?
Ходимо пішки, ходимо, бо шкода машини.
Це неможливо. Я, я їду з Трускавця, такої дороги нема ніде. На цілій, на цілій трасі. Ну, наскільки я знаю, тут в Отинії постійно ще в Заболотові був такий участочок, але в Заболотові зробили, дорога прекрасна. Я не, я не знаю, як тут місцеві люди живуть.
Дихати навіть нема чим, порох летить страшний.
Все б'ється, не витримує, машина ломиться, все ламається. Погана дорога, дуже погана.
Мешканці розповідають, величезні вибоїни змушують водіїв їхати майже по тротуарі та робити круті віражі, що створює небезпеку для пішоходів і для самих водіїв.
Дуже погані враження від цього всього. Це вже давно тягнеться. Ми вже неоднократно перекривали тут дорогу. Ніякої реакції взагалі. Ні від влади, ні від ні місцевої, ні районної. Ніхто нічого не хоче робити. Роблять тоді, як дощ падає. Приїхали, висипали машину шутру, на другий день це все.
Коли дорога буде приведена до ладу, народний контроль йде питати у обласних чиновників. Ті обіцяють, вже скоро покладуть асфальт.
У нас є програма, яка передбачає фінансування даного об'єкту. І ми плануємо, що ми його зробимо цього року.
Чи матимуть отинійці рівну дорогу, проконтролюємо. Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.